Матч проти Веселої Підкови. Ми йдемо на місці третьому в турнірній таблиці. Весела Підкова над нами, і щоб обігнати її, нам цей матч потрібно було вигравати. Вигравати і залишити на потім лише гру з Прикордонником два, який йде без програшів і має ще й гру в запасі. Того на нього ми поки не дивимось, ми розберемось з ним в особистій зустрічі, а сьогодні в нас Весела Підкова задля того, щоб вийти на другу сходинку турнірної таблиці. Що з цього вийшло, як хто дивився минуле відео, я там упомянув, що буде весела гра. Вона вийшла дійсно веселою. Дивимось. План на гру був такий, щоб запресингувати з перших хвилин. Так ми вирішили, так ми грали. Бачимо, що ми відразу ж сіли на ворота суперника. Я думаю, ми в минулі ігри ми теж грали домінуючи і пресингуючи на чужій. Чи будемо грати ми з кимось, зустрічаючи на своїй, без поняття, але реалії сьогодення такі. Якщо ви не поставите за цей супер гарний гол лайк, я не знаю, хто ви такі, просто люди без душі. Не знаю, це просто з двойничка, з льоту, цей черпак, просто яка банка, яка банка. Якщо за таку банку не ставиться лайк, ну, я не знаю тоді, що забивати.
Показую, як я фіксую м'яч, <laughs> ловлю його намертво. Поки що це вся моя робота. Бачимо, як із лідером два, хоча тут вже не діти, тут вже дорослі люди грали. Ми запресингували один нуль, і ми продовжуємо пресингувати, розуміючи, що ну, всяке буває. Кому це не казав, але нарешті мене почули. Після гри з лідером почали бити сильно, бачимо поперечина, плотні, сочні, хороші удари. Ну, якщо ми забили такий з льоту, то why not? Пресинг дає своє, ми виходимо з цієї метушні біля воріт з м'ячем. Ще один сочний, плотний, класний удар під штангу, рахунок два нуль. Ви скажете, а що дивитися, як в минуле відео три нуль за дві хвилини, тут за дві хвилини вже два нуль. А дивитись буде на що? Не спішіть, не спішіть, подивіться все до кінця.
Ворота, Бодя!
А я, до речі, почав займатися тим самим, про що я і говорив, я почав задрачувати чужого голкіпера. Е- цього це супер дратувало. Алло? Да. Скільки дальню чекати? Ну, дзвоню, не знаю, кожну гру дзвоню, дзвоню, питаю дальнє, ну, нема нікого. Можна на дальню, будь ласка, когось. Когось на дальню. Ну, замкнути вже цей пас, вже скільки він не замикається. Ага. Угу. Ага. Ладно. Давай. Та сама проблема.
Будь на подстраховці! Давай, давай, не розслабляємося,
Це м'яч в дальню стійку, в воротах вдарився і вилетів. Але що залітає, просто, ну, гол тура на голі тура. Просто плотні, класні удари. То, чого нам не... Якби ми так били проти лідера два, там не було б чотири нуль, там було б чотирнадцять нуль. Тут же три нуль. Це ще не кінець, матч триває, дивимось далі. Пішов, пішов вже вратар бити мені відповідь буквально після другої. Якісь привидіння лазять. Буквально після другої моєї закидушки він його вже проперло, він вже почав мені лупити, його просто затуманило лупити мені в відповідь. Закинули м'яч туди оператору. Це, кстати, не перший раз, я вставив перший раз, його ще закидали тут. Ну, просто чудак вводив аут туди оператору. Е, <laughs> моя реакція, ого, не знаю, це було дуже весело. Це було дуже весело, тому що, ну, гра була супер легкою з перших хвилин. З перших хвилин ми, коли їх прихватили, ми не поняли, що взагалі робиться, чого нам взагалі дають так себе вести в чужій штрафній, там на чужій половині поля, ну, хто ми взагалі такі. А потім я поняв, що ми МФК Кармелі вже три нуль і поїхали далі. Можливо, ми вже трошки підрозслабились, але удар з-під гравця це раз, в протихід це два. Я м'яча не бачив, чи це три. Звучить як виправдання, можливо, але кажу, як є. Я не кажу, що типу гол робочий, звісно, я можу ловити всі м'ячі, але над цим треба трошки ще попрацювати.
Знову пресинг дає свої плоди, і чергова гармата влітає у ворота Веселої Підкови. Рахунок чотири один, виявляється, ми не підрозслабились. Виявляється, ми можемо забивати голи, коли ми цього хочемо. Ну а Веселої Підкови на дальній, звичайно, що е, стоїть гравець, який нам забиває другий м'яч, перший тайм, рахунок чотири два. Е, якщо проти гри з Кристалом пад-, сипались люди, то тут сипляться забиті м'ячі. Е, з одної сторони, класний матч, е, зрелищний, багато голів, класні удари. Е, з другої сторони, чотири два вже починає трошки напрягати.
Леша, спіши, тяни время. Тяни время, тяни, Леша, тяни, тяни, тяни. Пойдем.
<laughs> Ну, пр-, працюєш, <laughs> правда ж працює. Закінчився перший тайм, рахунок чотири два, суперрезультативна гра. Е, тиск на голкіпера <laughs> продовжується. Бачимо, двічі він вже мені намагався відповісти, але м'яч кудись летить в сторону. Що вийде в другому таймі?
Продовжую я туди грузити, продовжую насипати. Це менталіті. Менталіті. Пере-, переграю просто на ментальному рівні. Менталіті, про яке я говорив, тепер вратарь вже полетів. Ну, нічого особливого, кицька просто пінопласт жує. Е, то, про що я говорив, е, вратарь вже вибіг на цю закидушку. Е, він кудись побіг вже ловити цей м'яч, вже надоїло йому його ловити в цьому створі. І акуратненько головою, плюс асіст мені, плюс гол Валіку. Ну, записали на мій рахунок передачу. Цукерочка просто. Не тільки я, вже й мої гравці <laughs> почали закидувати це. Ну, уявіть просто, ви стоїте в воротах і постійно цей м'яч прилітає вам зверху, постійно з ним щось треба робити. Особисто я просто ненавиджу верхові м'ячі, я не дуже високий, як для голкіпера, в принципі, я не високий. І мені ці верховушки, по-перше, я боюся збити чудака, щоб там не було ніякого ні пенальті, ні що. По-друге, мені дуже тяжко грати на цих виходах. Це одна з моїх слабких сторін. Е, я, придурок, це говорю отут всім <laughs> на відео. Е, але що, але що, ну, раз вже сказав, вже всі, ну, як всі, коне-, коротше, все, я, я буду тренуватись, все.
Ви спитайте, на що я присів? Я вам скажу, що там рикошет, який не видно на відео. Ну, він бив, я типу як опускався цей м'яч зафіксувати, ну, типа, краще стояти на землі, щоб... Але там чірк, і м'яч полетів, і я вже, типу, по інерції впав, дебілячий рикошет, але все-таки Весела Підкова щось там ззаду плететься. Там же е, тип, який біля мене стояв, взявся так за голову, каже, ну нащо, нащо ти це робиш, нащо ти психуєш? Там хтось з бровки йому говорить тому вратарю, все нормально, все добре, успокойся, не надо. Е, <laughs> ну, братан, я, я розумію, що в тебе горіло. Я, ну, я, я як вратарь теж, я, я розумію, це, тримайся. Бачимо, як кіпер б'є м'яч е, зі всієї сили в сітку після цього. Він знов кудись полетів. Він полетів в боротьбу, де був наш нападник і два гравця суперника. Там треба було просто стояти в воротах. Але я не знаю, це рахується як за асіст чи ні, якщо я давав пас і там черкануло захисника. По суті, рахується як асіст. Напишіть в коменти, чи це асіст, чи це не асіст. Тому що я вважаю, що це асіст. Ну, типу, е, два асіста. Я в збірну тура попаду чи не попаду.
Там був удар мімо, але я впригнув, витягнувся в струнку. Я ж там, коли приземлився, сказав, що я пригнув для газети, бо м'яч був мімо воріт. Це, напевне, <laughs> перший раз, коли мені ну, було обідно, що цей гравець суперника не попав у ворота, тому що був би суперкласний сейв. Я ще побіг йому, ще провірив в ближній знов з лівої, кстати, так само, як з лідером. Е, мені здається, що в цій грі я більше грав як п'ятий польовий гравець, типу просто який там ворота десь деколи захищав. То що, по суті, все, що вони вдарили, воно все залетіло з цими рикошетами. А я просто робив роботу, я приймав оці паси, тут не все, звісно ж, я на відео, мені часто давали цей пас, ми щось розігрували, там і стіночку якусь пробували розіграти. Е, типи на лавці за серце наші <laughs> хапались. Але, опять-таки, то, що я і казав, коли я починаю грати більше як польовий, я починаю забувати то, як бути взагалі голкіпером і от такі от дурачки. Звичайно, ці всі голи я міг ловити, звичайно, це, типа, ну, е, понятно, да, понятно. Ну, це просто гарний контроль м'яча, п'яточки, це вже ми показуємо, ну, рівень. Чудак забив зі своєї половини, ніхто такого не очікував, і там знов був рикошет, воно там вільнуло, і я просто отак мені от по кулачку черкнуло, я не зреагував. Тож я був зосереджений на гольових <laughs> передачах всю гру. шість чотири, сповільненого повтора давати не буду, то що не встиг оператор зняти ракурс. Ну, такий зал, ніхто, ну, типу, ніхто не очікував, що він зі своєї половини буде бити по воротах. Таке буває.
Головою в падінні вибиває він м'яч. Ну що за просто Неманья Відіч якийсь, не знаю, чи хто там, пам'ятаєте оцей відос, де чи так, так як саламандра якась карабкався, вибивав м'яч. Така сама віддача. Я не знаю, мені здається, ну, типу, півкоманди має нашої бути в збірній тура. Вільний удар за оцей хлопок, так робити не можна, арбітр назначає вільний удар, добре, що не дав жовтий. Е, бо колись, пам'ятаю, я на якійсь грі так зробив, коли грав в полі, і мені сказали, мол, так не можна, наступний раз дамо жовту. Вони типу перший раз, можливо, попереджають, але не можна, то не можна, тут спорити нема про що, небезпечний вільний удар в підкови. Да, да, ми виграємо матч з Веселою Підковою з рахунком шість чотири. Е, я відіграв як більше як польовий гравець, е, два асіста, да, два асіста. Е, чотири пропущених, які я міг спокійно відбивати і зробити ще одну серію з нульом. Але, але потрібно мені вчитися робити фокус на двох цих фазах, і польового гравця, і голкіпера. Ми виходимо на другу сходинку, турнірна табличка. Друга сходинка. Веселу Підкову ми обігнали, залишилось вирішити питання з Прикордонником два. Я думаю, що це буде вирішальна гра за перше місце в регулярному чемпіонаті. Хотілося б, звісно, його посісти. Воно, звісно, нічого не рішає, ми будемо грати в плей-офф за розподілення в підсумковій таблиці чемпіонату, але оцей от регулярний чемпіонат, це перша фаза, перше місце, Ну, це приємно, це класно, гарно, приємно, статусно, не знаю, називайте як хочете. У нас залишились ігри з командами знизу турнірної таблиці і Прикордонник два. Тому всі сили кидаємо на це. Ви кидаєте всі свої лайки, всі свої коментарі, які ви хочете. Щось під останніми відосами мало дуже коментарів. Так що давайте понакидуйте, а то щось, ну, блін, не це його. Коротше, хто перший раз подивився, йому сподобалось. Ви, звісно ж, підписались. Якщо вам не сподобалось, поставили лайк і йдіть собі далі з миром. Всім дякую за перегляд. Кубкові матчі скоро викладу, не переживайте. Така от весела гра проти веселої підкови. Всім дякую за перегляд. Команді дякую за перемогу. І побачимось.